Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Creator City від компанії «Креатор-Буд» за лютий-листопад 2022 року. Ми продовжуємо будівництво під час війни. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. За цей період в першому будинку повністю закінчили облаштовувати якісний фасад, виконали оздоблення квартир і місць загального користування, розвели внутрішні і зовнішні мережі, виконали благоустрій. У другому будинку станом на лютий 2022 року був влаштований монолітний каркас мінус першого, другого і третього поверхів. Станом на листопад монолітний каркас готовий на рівні восьмого поверху. Цегляна кладка зовнішніх стін і внутрішніх перегородок влаштовується на рівні третього-четвертого поверху. Продовжується будівництво третього будинку. На початок 2022 року монолітний каркас четвертого будинку був влаштований на рівні мінус третього поверху. Станом на зараз виконані мінус другий і мінус перший поверхи. Житловий комплекс Creator City спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. На перших поверхах розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю LG. Це комфорт і економія до 40% на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.